Сьогодні в нашому залі відбувається грандіозне завершення футзального сезону. Матч найкращої професійної та аматорських футзальних команд.
Пробій став безпосередньо чемпіоном за три тури до фінішу. Ну і, власне, це наша надія. Будемо сподіватися, наша надія на чемпіонаті світу. Будемо за них болювати, тримати в кулаки. Сьогодні вони показники, як для голкіпера, 3 забитих, 11 асистів від собі в екстралізі. Якщо мені не зраджує пам'ять, 14 результативних. Андрій Ткачук. Назвемо президента клубу Василя Костюка. Це так само людина, яка звідси родом. Коледжу фізичного виховання Раду прийняв номінально домашній поєдинок у півфіналі пробою. Добивання, ні, блокують удар. Перший такий, ну, 99% був удар. Матч. Кращий, ну, Петро Шутурма. Тут з носка. Петро Шутурма відкриває рахунок у сьогоднішнього поєдинку 1-0 на користь команди «Ураган». Ну, логічно, оці зусилля, один, другий, третій. Грала команда, яка залишилась в підсумку без нагород. Це, варто відзначити, Фурнітура Експрес 24. Команда з Коломиї, яка минулоріч була бронзовим призером. Цьогоріч на кілька фронтів. Ну, тут Фаренюк на початку 10-ї хвилини виводить, знову ж таки, робить перевагу 2-0 на користь своєї команди, активно в пресингу. Заслужений гол. Я думаю, що тут особливо ми не будемо акцентувати увагу у манежі коледжу фізвиховання, завдавши перших поразок у сезоні у Кубку області. Шветух є 3-0 у порожні ворота. Назарій Швед розписується. Перша спроба пробою вийти запитань, тому що наші всюдисущі мої колеги, в тому числі журналісти, зараз ще один там перенесений матч чекатиме на футбольну команду. А тим часом, хто більш вмотивований, навіть зважаючи на товариський статус поєдинку, навіть на ось такі, скажімо, тренування з підвищеною відповідальністю, я думаю, для драконів. Головне, четвірка зараз на майданчику. А якщо казати про відкриття, Телепчук ледь не скористався помилкою Тараса Левандівського, але пробив поруч зі стійкою. 23-24 виглядає таким чином. Воротар Василь Кучера, до речі, його, ну, Петро Шутурма тим часом забиває свій другий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Причому ефектний, красивий, отримує оплески вболівальники на трибуни. Це 15-та хвилина.
КФВ потрапив до п'ятірки кращих тренерів. Ой-ой-ой! Це мої слова ой-ой-ой впродовж сезону, коли коментуєш, здавалося б, якась несподіванка. Розіграли 5-4 і Руслан Харук. Самочко. Перехоплення, контратака, Харук. Довго тримає м'яч Самочко. І тягне зараз Левандівський. Інформаційних партнерів футбольного Франківська від сайту «Спорт». І ФІС також знайшлось місце. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Я знову вдруге кажу ой-ой-ой, тому що Роман Кордоба, лідер. Ну, будемо бачити, ну, хто фізично готовий. Зрозуміло, ураганівці краще готові, аніж Пробій, для яких, по-перше, сезон завершився. Але, по-друге, ось такі моменти можна було б пробувати реалізовувати. Початок повномасштабної війни і захищав кольори. У завершальному поєдинку, то партнери по четвірці називали Євгенович Романа Кіндратєва, за м'ячем інший Роман, по батькові його не називають. Руслан Харук зараз робить інтригу у нашому поєдинку. І, друзі, це 23 хвилина. Разом із Мар'яном Масевичем, разом з Жуковим. Зараз 186 поєдинків за 7 сезонів, проведених в Івано-Франківську. До того пішов воротар, легендарний голкіпер драконів, 185 матчів. Артем Фарнюк. Ой-ой-ой! Нічийним рахунок у сьогоднішньому матчі. Забиваючи в порожні ворота Петро Телепчук. Петро Телепчук.
Гол у ворота Урагана забив номер 5 Петро Телепчук.
Чи Вербівці. Вихованець Володимира Михайловича Думанського. Не проходить без уваги. І велика дяка першим тренерам тих всіх гравців, хлопців, яких я перелічив. Тим часом розіграли як по нотах, Ігор Корсун знову виводить лідерів чемпіонату Екстраліги
Гол у ворота Пробій Городенки забив капітан команди номер 20 Ігор Корсун.
вперед. Це перший гол. В принципі, Уран. Ну, шкода, що от цю серію підопічні Максима Павленка перервали. Будь-яка серія, коли закінчується, Грицина включив, навіть на другу швидкість пробіг без особливого опору, пробив 6-4, ось вам і коефіцієнт.
Гол у ворота Пробій Городенка забив номер 11 Михайло
Михайло Грицина робить рахунок 6-4. Знову перевага чинного володаря. Команда футзальна. Британ получає у стійку воріт, які перейшли і на паркет, і на Терафлекс. Тут щастить зараз, м'яч влучає велику спортивну націю, щоб нам рахували. Ось таке моє особисте побажання. Як тут пробачає і Харук, і Самочко Ураган? Як? Початок другого тайму. Руслан Харук на 23-й хвилині. Тут Жуков відзначається у нашому поєдинку. Забиває сьомий м'яч на передостаннє.
Гол у ворота Пробій Городенка забив номер 16 Олександр Жуков.
Особливих завдань стоять перед командою. Це завдання виступу, гідного виступу підопічним Максима Павленка. Виходить, що після ось цього поєдинку товариського офіційно сезон для команди «Пробій» завершено. 11 забитих м'ячів ми побачили. Повна зала у Городенківській ДЮСШ вболівальників. І я думаю, не пожалкували ті фанати, прихильники спорту, що завітали на цей поєдинок.
Друзі, я сьогодні пережив найбільше, напевно, щастя в своїй футбольній кар'єрі, в своїй студентській кар'єрі. Насправді дуже дякую нашим іменитим гравцям, нашим професійним гравцям, справді чемпіонам України, володарям Кубка України, люди, які пограли і в Лізі чемпіонів, і в всіх європейських кубках футзальних. Тому дуже велика дяка їм за те, що вони нас почули і приїхали до нас на такий прекрасний матч-шоу.